Всім привіт, з вами я, Тарас. Сьогодні ми граємо е, в Red Ball чотири, і я вам покажу, як робити е, двойний пострибайчик. Я вам його буду показувати на першому рівні. Ні, окей. От нам треба, спочатку нам треба просто це. Зараз я просто стрибаю. Ну, але отак от зараз. Зараз. От що отут я зараз вам покажу, бачите? Блін, що-то у мене не виходить. Ладно, зараз вам ще раз попробую показати. Блін, треба дуже швидко. Просто треба дуже швидко нажимати. Якщо у вас не виходить, то повірте, яка у вас версія гри. Можливо, вона дуже стара і м, це просто працює тільки на нових версіях. Якщо ви реально хочете зробити, то просто повірте, яка у вас версія. Зараз ми заходимо в режим спідрана і показую вам переходження. Опа, зараз. За. Опа. Блін, зараз ще раз попробую вам показати. Ну, що я це? Ладно, коротше, ну і все. Я вам буду показувати сьогодні багато чого. Так що відео, думаю, буде цікавим. Відео буде цікавим. Тут акуратно зупиняємося. І тут так само і оп. Опа, ледь встигли. І отак в мене вийшло. І бачите, у мене золота медаль. У мене до того ще була золота медаль. Окей. І бачите, як ви получите цього винограду. Ну, коротше, не знаю, виноград, як це получити, я сам би, без поняття. Ну, а от м- у мене стоїть помідор. Да, я помідор. <laughs> Як вам прикол. Як вам прикол, давайте. Смішний? Да? Надіюсь, да. А ще я попробую пройти за е, цей рівень без зірок. Ну, спочатку я попробую. От, блін, я, я користувався. Двойним стрибком я користувався, якщо що. А от тут ми знов м, стрибаємо, як ми знаємо. Двойним пострибайчиком ми користувались.
Далі треба отак на край. Ладно. Попробуємо просто незвичайний спосіб проходження робити. Опа, бачите? Це як я кривась. Тут можна якось пропустити зірки, здається. Правда, це дуже тяжко зробити. Але я пропустив. Для чого треба стрибок? А от так от, бачите, який в мене є куча трюків. Ну да. Окей, а вот так вот, ну, у нас це саме швидке проходження боса. І зараз вам я його покажу. Давай! Спочатку нам треба сюди зайти. О, далі він. Потім нам прийдеться получити он. І все. Отак от. Далі нам треба сюди постояти. А я думав, там буде. Я думав, що буде два кубика. Зараз буде два кубика. І вони йдуть сюди. О, бачите? Бачите, як це буде проходити? Я, я ж в режимі спідрана, бачите? Бачите, скільки часу навіть просто? Вони бачать мене і вони стають. Вони якісь бики. Вам просто здається, що це якісь бики. Хоча взагалі, може, це і є бики. Опа, перестрибуємо. Що він зробив? Він тільки на нас іде. Бачите, який він бос. Е, блін, це вже не золота медаль. Ну ладно. Оце самі незвичайні е, способи проходження. Всім па-па-па-па, з вами був Тарас.